Що ви думаєте про те, що заступниця міського голови публічно говорить про те, що вона сама допомагає госпіталізовувати пацієнтів з коронавірусом? Про що це може свідчити?
Ну, по-перше, це про те, що у них не працює система. Треба починати з того, що вона не працює, вона виявилася абсолютно нездатною до такої кризи. Це була вже не перша хвиля. Всі бачили Італію рік тому, всі бачили Західну Україну 2 місяці тому. Ніхто не зробив висновків, влади нема, мера нема, виконуючи обов'язки мера постять квіточки.
За день скільки до вас звертаються людей для того, щоб попросити про допомогу, щоб їх госпіталізували саме?
Ну, я сначала скажу, у меня нету больницы, у меня нет своей экстренной медицинской помощи. Я обычный человек, который, ну, общается с большим кругом врачей. Могут позвонить 10-20, бывало до 30 человек звонило. Они звонят все вперемешку, кому-то необходим концентратор, кому-то необходимо уже есть полное понимание, что человек на концентраторе, а необходима госпитализация, потому что 10 литров в минуту кислорода не хватает. Кто-то просит помочь с медиками, которые будут на дому колоть, ставить капельницы.
Як ви розумієте, як ви допомагаєте людям, які потребують госпіталізації, потрапити до лікарні? Кому телефонуєте?
Всем врачам отделения, заведующим отделением, главврачам, в отдел госпитализации экстренной медицинской помощи.
Розкажіть,
Иногда мне звонят со скорых с фразой, что здесь есть. Ну, я знаю, что я большое количество сотрудников скорых знаю. Они звонят и говорят, возможно ли, попробуйте прозвонить, потому что экстренка уже пытается найти места, но вдруг вы параллельно на прозвоне найдете где-то. Либо если у вас сейчас концентратор, привезите, потому что в баллоне кислород заканчивается.
які варіанти є у людей, яких відмовляються госпіталізувати до лікарень?
Ще раз викликати швидку, ще раз і ще раз, шукати концентратор, чекати швидку з концентратором, і може їм пощастить і десь звільниться місце, бо я не знаю. Мені невідомо, щоб хтось за дзвінком до адміністрації отримав місце.
К сожалению, я знаю, это правда, что при звонкам чиновникам людей госпитализируют. Причем это не обязательно какие-то топы или депутаты.
То може треба їх оприлюднити якось?
То есть если находят номера, то, ну, я знаю,
Вільних ліжок у регіоні майже немає, потрапити до самої лікарні майже неможливо.
их нет.
Що робити нашим глядачам?
По-перше, їм треба постаратись не захворіти.
Звичайно.
Тобто карантинні заходи ніхто не відміняв.
По возможности всем семьям изолировать стариков и группу риска. Волонтеры, они всем помочь не могут. Это обязанность государства. Поэтому только изоляция и попытка дожить до вакцинации.
Нема у нас безсмертних. Так чи інакше, навіть здорова людина під впливом цього вірусу може дуже швидко прийти на концентратор, на койку, на лікарняну або взагалі може померти.